Якщо я вам скажу, що навколо нас існують мікроскопічні істоти і що потрібно мити руки, щоб від них уберегтися, то вам, мабуть, стане смішно, бо зараз знають і діти, що є в нас і бактерії, і віруси, і мікроорганізми. Але ще 400 років тому, якби ви це сказали комусь, то над вами б реготали дуже сильно, а ще за такі думки вас би могли просто спалити на вогнищі. Якісь вигадані істоти, і вони ніби є, але їх не видно. Ну, якась просто нісенітниця. Бо бактерії були відкриті для людства в 1767 році, а до того це були лише здогадки. Але ще у середині 19 століття лікарі не мили руки і не використовували рукавички, а рани пацієнтів мили однією і тою ж самою губкою. Матеріал для перев'язок, я повторюю, це середина 19 століття, використовували повторно і без прання. На жаль, навіть лікар Земмельвейс, який 1847 року, а це вже через 150 років після відкриття бактерій, зрозумів, що між бактеріями і кількістю виживших пацієнтів є дуже конкретне співвідношення, що бактерії впливають на здоров'я, і якщо мити руки, то кількість виживших пацієнтів збільшується, не зміг переконати своїх тодішніх сучасників у необхідності миття рук і закінчив своє життя у психіатричній лікарні, невизнаний та забутий. А тепер ми, коли ми знаємо те, чого не знали наші недавні попередники, дивимось на їх поведінку і нам здається вона, трохи дивною. І якщо я зараз вам скажу, що причиною більшості захворювань є психосоматика і те, як ви психологічно переживали ту чи іншу подію в своєму житті, напряму впливає на наявність у вас хвороб, ви можете не повірити мені на слово, так само, як раніше люди не вірили в якісь невидимі, вигадані мікроскопічні істоти. Так і в психосоматику вірять не всі. Також їм дивно прийняти, що розуміння кореню проблеми може допомогти у одужанні, а також запобігти новим захворюванням. У нас в людей є така особливість, що для того, щоб прийняти якесь знання, нам потрібно, щоб воно вписувалось у нас в голові, в наш мозок. Мозок намагається все поставити під сумнів. І йому потрібно для якогось знання ніби виділити окрему поличку для того, щоб воно там було.
Мозок ніби все намагається поставити під сумнів, перш ніж взяти на віру і виділити окрему поличку всередині для цього знання. Взяти ту ж саму психосоматику. Навіть ті, хто вірять у вплив психічного на тілесне, все одно десь глибоко в душі недостатньо переконані в цьому. І тому при виникненні хвороб скоріше підуть до звичайного лікаря, ніж до психолога. Чому? Тому що незрозумілі механізми цього процесу. І сьогодні я пропоную нам з вами в цьому розібратися. Як знайти корінь своїх проблем, я розкажу у цьому відео. Додивіться до кінця, щоб це дізнатися. Отже, вперше про те, що психологічний стан може відбиватися на тілесних симптомах, сказав ще всім відомий Зигмунд Фрейд. Це він сказав ще до того, як всі почали мити руки. Тільки вдумайтесь, ціле століття вже відомо, що психічне напряму дуже сильно впливає на фізичне. І за цей час накопилося вже стільки інформації, що точно можна сказати, що психосоматика існує. Найяскравіші сучасники, яких можна порадити, і твори, яких можна порадити, це Грант Макфетрідж, канадський дослідник, першовідкривач революційного підходу роботи з людською психікою. Також авторська методика вирішення внутрішніх конфліктів та лікування хвороб Жильбера Рено. Називається вона «Лікування спогадами». Самуель Чавкін «Психохірургія і контроль діяльності мозку», а також Берт Хелінгер. Це німецький філософ, богослов і психотерапевт. Як працює психосоматика? Тілесна реакція на надлишковий стрес, пригнічену реакцію чи незадоволену емоцію – це наша базисна установка, яка надається нам ще при народженні. Маленька дитина не може словами передати те, що її тривожить, тому вона це передає через тіло, і ми маємо тілесний симптом. Самі згадайте, якщо що не так у дитини, то тоді що відбувається одразу? Правильно, підвищення температури, або висипання, або якісь почервоніння, або коліки, або розлад травлення. І тому навіть у деяких дорослих при дуже-дуже сильному хвилюванні відбувається також ведмежа хвороба, тобто це розлад травлення, коли дуже сильно люди хвилюються. Або це ще називається синдром подразненого кишечника. І тобто, що у маленької дитини, що у дорослої людини, в якої ця хвороба, відбувається включення одного і того ж самого механізму. Виходить, людському організму, коли відбувається для нього щось загрозливе, простіше діяти самим звичним способом. Так і маємо від того тілесний симптом. Виходить, що людському організму Найпростіше в ситуації, яка сприймається як щось загрозливе, діяти звичним чином. Так ми і отримуємо тілесний симптом. Але одна справа – це стрес, і справді якась серйозна ситуація, яка викликала цей стрес. А інша справа – це внутрішнє життя людини, тобто її емоції, її почуття, тобто наш внутрішній світ. І ми не завжди приділяємо належну увагу нашому отому «я». Тим часом саме отой внутрішній дискомфорт може стати причиною дуже сильного стресу. Отже, як утворюється тілесний симптом і що за отака психологія його запускає? Психосоматичний розлад запускають внутрішньоособисті проблеми, внутрішні дилеми, проблеми, що тривало не вирішуються, і внутрішні протиріччя людини. Наприклад, хочу розлучитися, але дуже боюсь самотності. Тому я не роблю нічого, а лише турбуюся. І турбуюся настільки сильно, що від цього виникає тілесний симптом. Також психосоматичний розлад можуть запускати несвідомі, непрожиті і пригнічені емоції. Наприклад, коли людина злиться на своїх батьків, але не усвідомлює того, тому що з дитинства було закладено установку, що на батьків злитися не можна. При цьому вона відчуває внутрішнє відчуття провини, заміщувальне, і дуже сильну агресію, яка накоплюється, тому що відчуває також, що те, що відбувається, то є несправедливо. Людина того всього не розуміє і зривається на своїх близьких при найменшому приводі. А агресія накоплена руйнує її тіло, як правило, систему ЖКТ. Також психосоматичний розлад може виникати, коли ми підсвідомо шукаємо вторинних вигод. Так, друзі, ми навіть можемо захворіти, коли ми підсвідомо відчуваємо якусь вторичну вигоду. Тобто, якщо ми розуміємо підсвідомо, що, наприклад, любов, чи повагу, чи якусь ласку, тепло ми можемо отримати лише таким способом, коли ми хворіємо. Або ж навпаки, вигода уникнути чогось, чогось неприємного, куди ми не хочемо йти, куди ми не хочемо їхати, куди ми не хочемо рухатися, і тоді захворіти – це ніби зберегти себе. Що ми і робимо, наприклад, травмуємося.
Тоді це можна сказати психосоматичне травмування. Бо організм таким чином намагається нам допомогти, щоб ми не йшли туди, де нам погано, щоб ми не їхали туди, від чого навіть попередньо ми відчуваємо якийсь страх чи бентежність. Буває й так, що ми так сильно звинувачуємо себе за щось, що починаємо хворіти. Тоді ми як кару спрямовуємо на себе цю емоцію, і це, звичайно, відчуває тіло і починає хворіти. Звичайно, це не весь список, але як не крути, все зводиться до почуттів та емоцій. І якщо ми не хочемо хворіти, нам потрібно всіма силами старатися зрозуміти себе, які емоції пригнічуємо, що ми відчуваємо насправді, чи не обманюємо ми себе в деяких моментах, чи не говоримо ми собі одне, а насправді відчуваємо інше. Не пригнічувати свої природні реакції, вчитися себе відчувати і адекватно, дбайливо до себе ставитися. І загалом любити себе і пам'ятати, що ви дуже важлива, головна людина у своєму житті. До речі, також раджу вам подивитися відео про емоції. Доктор медицини Ріке Геерд Хамер, на мою думку, зробив величезний внесок у дослідження психосоматики. У своїй книзі «Спадщина нової медицини» він описав 5 біологічно доцільних законів. І, можливо, для когось це найголовніша інформація, яку ви дізнаєтесь про своє здоров'я за все своє життя. Про 5 біологічних законів має знати кожна людина, тому що за ними існує не тільки людина, а все, що живе на нашій планеті. У мережі повно інформації про це, але коли людина зустрічається з тими науковими формулюваннями, які описував доктор Хамер у своїй книзі, то голова може піти обертом. Тому я зараз постараюся розповісти дуже простою мовою про ці 5 біологічних законів. Закон перший. Кожен біологічно доцільний закон включається на певний шок, внутрішній, емоційний. І цей конфліктний шок, він одночасно розвертається в психіці, тобто в мозку, і одночасно діє на певний орган. Можна сказати, що він відбивається в розумі голови, розумі серця або розумі живота, тобто тіла. Тобто стається щось, Шок. Підключається психологія, тобто наші почуття, наші думки. І потім одночасно це одразу відбивається на якомусь певному органі. Хвороба – це коли нам тіло показує реакцію на шокуючі випадки, на генетичні травми. Так само можна активувати не свою хворобу, і це явний показник того, що в голові сидять думки, які віддаються в тіло. Наведу простий приклад. Коли тварини переживають щось як втрату, вони цю втрату зразу заміщають. Наприклад, забрали траву, пішов, знайшов іншу траву. В людей же часто відбувається внутрішній конфлікт. Наприклад, втрата роботи прирівнюється до конфлікту втрати території або до конфлікту самоідентифікації, тобто я поганий, я якийсь не такий, я недостойний. І в залежності від того, як ми це сприймаємо, це відображається на певному участку головного мозку. І в різних конфліктних ситуаціях включаються різні частини головного мозку. І це явище було названо кругами Хаммера або вогнищами Хаммера. І ці вогнища, що утворюються, вони дуже чітко видні на знімках головного мозку. Уявляєте? Те, що ви думаєте, можна побачити на знімках. І та частина мозку, яка активізувалася в момент шоку, вона проєктується на певний орган. І в цьому органі з'являється легкий біль. А якщо ситуація згодом не вирішується, то це переходить в довготривалу хронічну хворобу. Наприклад, людина, що сильно переживає втрату роботи як втрату своєї території, вона активує в своєму мозку участок, який відповідає за коронарні артерії. Стінки артерій при цьому починають зменшуватись, стоншуватися. Тим самим чином організм намагається ще більше і більше через артерію пропустити крові. І тим самим збільшується ще кількість енергії, яке починає давати серце. Тим самим організм нам допомагає збільшити внутрішню енергію, збільшити внутрішній напір в спробі забрати назад свою територію, тобто роботу, дім, або знайти нову. Закон 2. Кожна біологічно доцільна програма має кілька фаз проходження. Це активна фаза конфлікту, триваючий конфлікт чи розрішення вже конфлікту. На рівні психіки з'являється конфлікт, на рівні мозку запалюється оце вогнище, і на рівні тіла ми маємо реакцію. Реакція ця може бути трьох видів.
Втекти, сховатися або дати відсіч. І якщо людина не може захиститися або дати відсіч, то психологічно відбувається ніби маленька смерть, тобто хвороба. Людина, наприклад, худне і не їсть. Що робить тіло? Тіло намагається спастись і тому збільшує приріст тканин. І збільшує цей приріст тканин організм як може, наприклад, у вигляді пухлин. Тому реакція здатися – це реакція рівноцінна вмерти. Коли ми знаходимо резонанс, ми розтотожуємо, ми перепроживаємо проблему, ми признаємо її і завершуємо цей процес правильно, щоб наше тіло не думало, що ми вмираємо. Цим також займається гештальт-терапія. Що в таких ситуаціях можна зробити? Наприклад, пройтися по запитаннях. Як я себе наказую і за що? Як я себе сварю, як я принижую, де я про себе якось некрасиво говорю. Добре проаналізувати, коли ці реакції були створені і коли були дані підсвідомі установки, такі, які ви маєте. І в основному це відбувається у дитинстві. В когось в 8-10 років, в когось в 7, а в когось і 3. Тобто в кризових ситуаціях ми діємо як маленька дитина, а не доросла людина. А якщо ми змінюємо реакцію, тоді змінюється наше бачення. Змінюється бачення, змінюється самосприйняття і самовідчуття. Змінюється самосприйняття і самовідчуття, тоді змінюються тілесні реакції. А якщо змінюються тілесні реакції, то немає потреби включати біологічно доцільну програму на якусь хворобу. Закон 3. Він пояснює співвідношення між психікою та органом. Чому вражається саме той чи інший орган з ембріологічного погляду? У більшості організмів, і у людини в тому числі, утворюються три основних зародкові листки. Зовнішній ектодерма, внутрішній ентодерма і середній мезодерма. З цих трьох листків формуються всі, абсолютно всі органи людини, маючи своє представництво у мозку, мозжечку або мозковому стовбурі. І ураження певної мозкової структури змінює зв'язок з органом чи тканиною. Тканини ендодермального походження, які керуються стовбуром мозку, і тканини мезодермального походження, які керуються мозжечком, вони в активній фазі конфлікту формують пухлини.
які потім при розрішенні конфлікту прибираються мікрофлорою. І навпаки, тканини, які керуються підкіркою та корою головного мозку, вони на конфлікт реагують зменшенням тканини. Це може бути некроз або виразки. І коли конфлікт розрішується, то вони відновлюють ці тканини у повному обсязі. Для цього у виразки організм закачує рідину, щоб їх заростити. Медичним терміном це називається пухлина. Доктор Хамер особливо пишався третім законом, тому що тут він відкрив зв'язок між змістом конфліктів та симптомами, що його супроводжують. Закон 4. Мікроби та бактерії, які виявляються в нашому організмі під час роботи біологічно доцільного закону, необхідні йому для успішного проведення цієї програми. Тому іноді лікування за допомогою антибіотиків заважає нормальному перебігу доцільного біологічного закону. Так, вони зменшують симптоми, і тому відбувається така ілюзія одужання. Але біологічна програма в цей час лише чекає, коли ми надалі дамо їй продовжувати. Наприклад, якщо ви дуже не хотіли чогось робити, кудись іти або кудись їхати, і це було настільки важко для вас, що аж ваше тіло захотіло вам в цьому допомогти, щоб ви туди не пішли, і ви захворіли. При цьому ви не залишаєтесь вдома, а ви приймаєте антибіотики для того, щоб все-таки поїхати, чи піти, чи зробити те, що ви дуже не хотіли зробити, то програма припиняється рівно до того часу, поки антибіотики перестануть діяти. Потім, при невирішенні цього конфлікту внутрішнього, програма знову почне діяти, і ви знову захворієте. І в ідеалі грибки та мікроорганізми існують для того, щоб допомагати тілам звільнитися від непотрібних тканин уже. Але через незмогу всіх програм завершитися природним шляхом, наприклад, коли в людини дуже багато деструктивних програм цих, або занадто велика запущеність, звичайно, не потрібно відмовлятися від медичної допомоги. І тут ми не говоримо про те, що потрібно відмовитися від медичної допомоги чи ще щось. Я вам показую альтернативу, що може бути те, що ви завжди сприймали одним, насправді є зовсім іншим. І що на це також треба подивитися і, можливо, щось і взяти з цього. І тут ми переходимо до закону 5.
який каже, що будь-яка біологічна доцільна програма, вона створена для допомоги, щоб допомогти організму людини чи тварини в розрішенні біологічних конфліктів. Цей закон говорить про те, що майже всі хвороби можуть прибиратися через роботу з установками. Доктор Хаммер розробив таблицю догми та моралі, в якій описуються установки. І там ми можемо знайти корінь нашої проблеми – установку. Наприклад, яка сформувалась через лояльність до роду. Наприклад, мама в 6 років мені казала щось, і я її до сих пір там, в свої 30, 40, 50 ослухатись не можу, тому що це мама, це лояльність до роду. І це відбувається підсвідомо, тобто я підсвідомо не можу собі дозволити ослухатись маму. Тому що я коли згадую про це, мені 6 років. І підсвідомо я дію як ота дівчинка в 6 років. І я підкреслюю, що ми ніяким чином ні в чому не звинувачуємо батьків. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми розбираємося з нашими установками, ми дорослі люди. І батьки – це зовсім інша історія. Бо інфантильність – це рівно несвідоме самогубство. Це перший ворог, що призводить до депресії. Тому що в депресії людина не може дати відсіч, вона не може спастися, вона завмирає. Практично вона втікає кудись і завмирає. А вегетосудинна дистонія, до речі, це реакція на втікання. Або, наприклад, гіпертонія. Коли спокійний стан, то тиск спокійний. А коли відбувається підвищення відповідальності, підвищений контроль, переживання, невроз, а ти мусор викинув, а ти хату прибрав, а ти посуд помив, тобто ми намагаємося контролювати абсолютно все, то маємо гіпертонію. Це помічник для того, щоб нам встигати все контролювати і щоб мати силу це контролювати. Гіпертонія – це помічник контролю. Гіпотонія – це реакція здаватися. Я беззахисна, я беззбройна, я безвольна, я здаюсь. От маємо гіпотонію. Алергічні реакції. Це реакція на труднощі. Шкіра – наш захисник. І коли нам дуже важко пройти якісь труднощі, ми маємо реакцію на шкірі. Висипання чи будь-що, алергічні реакції. Про онкологію доктор Хамер стверджував, що лише повна зміна всього життя може допомогти. Коректування шкали цінностей, догми, моралі, установки, переоцінка значень подій, переоцінка своєї ролі в цих подіях, якісь вторинні вигоди, прощення, самообрази, образи, злість, впевненість в своїй вині, нікчемність. І, звичайно, потрібно задовольнити Ті бажання, які давно-давно були сховані, затрамбовані. Один із фільмів, який, на мою думку, вдало описали оце переродження нове, це фільм, він називається «Гітара» 2008 року. А чи є у вас якісь знайомі люди, які, повністю змінивши життя, змогли видужати від якоїсь хвороби? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже цікаво. І більш глибоке запитання – психосоматика чи карма? До речі, можете подивитися відео про карму. Якщо ми кажемо про психосоматику і карму, то причини тих чи інших хвороб, звичайно, людей тривожать вже дуже-дуже багато тисячоліть. Як же ж бути з тими, хто вже народився з хворобою? Це ж так несправедливо, що дитя ще нічого не зробило, воно лише тільки народилося і вже має якусь хворобу. І я як людина вважаю, що це абсолютно несправедливо. Але езотерика пояснює вплив минулих життів на теперішнє життя людини. Найчастіше помилки, скоєні в минулому житті, позначаються на теперішньому дуже сильно і інколи вони невідворотні. Вплив їх непереборний, і це так зване розкриття кармічного насіння з минулого життя. Тобто будь-яке порушення здоров'я вказує на негармонійне існування і обернення карми. І через хворобу вища сила повідомляє, що потрібно скоригувати свою поведінку, потрібно виправити свої помилки і почати жити по-новому. Тому про карму можете подивитися саме в цьому відео, я там більш конкретно розповідаю саме, як карма діє і чому. Підсвідомість людини нам повідомляє, що ми занадто гостро реагуємо на якісь події, що ми, можливо, живемо не своє життя, тобто ми робимо не те, чого ми хочемо, ми, можливо, займаємось не своєю справою. А людина, яка народилася з хворобою або в дуже проблемній сім'ї, має карму минулих втілень. І її завдання – зрозуміти помилки минулого, бути доброю до людей і змінювати цей світ на краще. І один з яскравих прикладів – це Нік Вуйчич, який народився без рук і без ніг, але він змінює зараз світ на краще, як тільки може, як тільки може людина взагалі змінити цей світ на краще. І це не значить, що Нік Вуйчич зробив взагалі щось погане. Ні, в цьому житті, скоріш за все, він одна із найсвітліших людей, які яких можна собі уявити. І це його шлях, і шлях його душі, і його потрібно поважати. А якщо людина народилася здоровою, але потім захворіла, то по кармічних законах, значить, вона накопичила негативну карму. Вона, можливо, здійснила якусь помилку, порушила закон природи. До речі, карма батьків, вона діє на маленьких дітей. А дізнавшись причини хвороб, переглянувши та усунувши їх, можна і справитися зі хворобами. Тож, як спробувати запобігти проблемам вже зараз? Якщо коротко, то пізнавайте себе, тримайте свій розум в чистоті і контролюйте свої думки. А для того, щоб краще зрозуміти свої емоції, я вам пропоную переглянути оце відео про емоції. А також можете зайти на канал з медитаціями і вибрати те, що відзивається для вас зараз. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити цікаві для вас теми.